За свідка?
Буду за свідка. Буду. Якщо згідно закону, згідно чинного законодавства, без проблем. Немає ніяких проблем. Але бачите, з вами тяжко працювати. З вами ні.
Чому? Ну і з ним не важко, зі всіма нормально.
А він просто не хоче мені показати посвідчення.
Він вам показував, ви просто не побачили.
Ні. Борик, я знаю, хто такий Борик.
Ну, ми ж з вами вже стикалися, ні?
А інспектор, та, інспектор другий не хоче показувати.
Ну, ми з вами вже стикалися.
Ну. Я згідний.
При поганих обставинах.
Може, колись і при добрих, от сьогодні добре обставини. Що ж? Я приїжджаю, маю час. Можу з вами поспілкуватися. Прошу інспектора ще раз, не покаже і все. Він мені не показував.
Ну, а що ще раз? Я вам показав.
А так ви мені взагалі не показували. Я кажу, неодноразово прошу. Ще раз, ще раз. Не хочете, не хочете.
Ви казали, покажіть мені ще раз.
Я вас прошу ще раз, а не кажу, покажіть мені ще раз. Я вас прошу ще раз. Ви не хочете показати. Ви ще, певно, чогось боїтесь. Інспектор, я вас дуже прошу.
Що?
Покажіть. Інспектор. Я вас серйозно прошу.
Показати? Я вам покажу.
Чесно. Ви розумієте, на нащо то і потім писанини і ще щось. Ви мені покажіть, я їду собі. Я хочу просто знати. І все. От, я на камеру їх не знімаю. Хом'як Андрій Мстиславич, так?
Дійсно?
Зараз секунду перебуваю на посаді. О, дуже приємно. Ну хіба це було важко?
А я, ну, а чому я маю два рази вам показувати?
От і я зараз, знаєте, буду їхати і буду, я дуже довольний буду. Знаєте що? Я скажу майору Бобецькому, от мені пан Хом'як показав таке посвідчення.
Ні.
Серйозно? Хіба це погано? Ну то що, ви таке не будете на мене писати? Пишіть щось.
Хочете не нарушають?
А, бляха, ніхто не нарушає. Що, їхати чи не їхати? Чи бути з вами?
Ні, стійте з нами так.
Стояти з вами ж.
Ну.
Але це от теж незаконно.
Як?
Інспектор.
Що?
А чого не так?
Доказом по справі що може бути? Фото, відеофіксація, покази свідків, так?
Так.
Ніякої ні фото, відеофіксації.
І покази технічних приладів, знаєте це?
Покази свідків, 251 стаття Адмінкодексу передбачає. Доказом по справі може бути фото, відеофіксація, покази свідків.
Ну, водій не згідний, так?
Так.
А як водій згідний?
Ну, то значить він, знаєте хто.
Що?
А чого?
Ну то як?
Ну як він знає, що він
Ну як?
А совість людини, от ви бачите,
перевищує швидкість.
Совість.
ви дорожній контроль, але от ви таке говорите.
Я ж їхав, я ж не перевищував, правда?
Ми ж вам не кажемо. Ми кажемо
Дивіться,
До чого це призводить?
за учасників дорожнього руху.
шановні інспектори, я ж не перевищував.
От дивіться, бачите?
Ну, це не його швидкість.
Бачите?
Це не його швидкість.
А чи я?
Не його швидкість. Нема відеофіксації.
А чи я? Ну як на його швидкість?
Нема. Не його швидкість. Може, це взагалі того ж туди полетів, розумієте?
Ні, він бере в одну сторону.
Проти шерсті. Ні, я вам серйозно говорю. Це не його швидкість, інспектор.
Я знаю.
Ну не його. Правда?
Правда.
Шкода, ви ж сказали, що будете на мене писати. Щось якусь мені там маляву.
Що писати? Ні, ми вас попередимо усно перший раз, так.
Усно. Жаль.
Ви сказали, що нам буде допомагати.
А я що, ніколи не допомагав? Ви мене зупиніть, коли цей от, я все поможу.
Постійно.
А такого нема.
Постійно.
Дивіться, зараз інспектор бере в руки документи, що заборонено законом, бачите?
А що заборонено?
Заборонено. Водій зобов'язаний пред'явити.
В тому смислі і передати.
Ні.
Це.
І передати зобов'язаний?
На. Не передати, воно так звучить.
Ні, пред'явити.
Пред'явити, то. А як скласти протокол?
Отак от пред'явити.
А як скласти протокол?
Переписуйте собі, як хочете, є закон, Верховна Рада.
А що? А як виявити, чи посвідчення дійсне, чи не дійсне?
Є на то зовсім інші служби, які видають посвідчення, є рейди.
Ні, чого? Підроблені ми теж виявляємо.
Ви не є експерт, а ви дасте документ, що він не підроблений?
Ні, але якщо виникає підозра, ми що робимо?
Ну то для чого ви можете, як ви можете? Інспектор, якщо є підозра, двох свідків вилучаєте, а без свідків ви берете в руки документи.
Вилучаємо. Так. Так, при двох свідків.
Потім скажете, я взагалі не брав, бо я не маю права брати. І далі що?
Нічого.
Потім згадаємо про совість.
От, бачите.
Правда? Ну, бачите? Жаль, що не візір. Якби то був візір, я би був засвідчив, а як не візір. О, дивіться, перевищив швидкість, а номера агрегатів звіряють.
Звіряють. Сьогодні, вчора знову був вогонь. В Тернополі.
Якраз лачеть. А на все огонь.
В Лачеті теж є вогоні. Маємо цілу книжку, можемо вам показати.
Ну що ж? А наш? А Берлінгу нема білого?
І Берлінго є.
Нема.
Ну, ході зараз подивимось.
А на що будемо? Інспектор, я не хочу ваш час затрачати.
Ході, ході. Ні, ми маємо час.
Інспектор, чесно, ми не маємо права відволікати. Інспектор, ну не відволікаєтеся від роботи. Скажете, що я вас відволікаю. Та серйозно.
Бачите ваша швидкість? Зараз буде. 62 км. Я не бачу, що
Так?
Я не бачу, що ну, чоловік бачив. А? Це чоловік, ви знаєте за свідка?
Не може бути. Знаєте чому? Бо нема фото-відеофіксації. І покази, якщо нема фото-відеофіксації, це могла машина в ту сторону летіти і так само мати ту саму швидкість. Що є?
Що, зараз будемо шукати?
Серйозно?
Дві. Список викраних транспортних засобів на території Тернопільської області.
На що воно мені?
І пішло.
Та нема, нема.
Ауді, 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 БМВ.
А за останню добу мене цікавить, інспектор. За останню добу, чуєте?
За останню добу нема.
А чого нема? То як ви знаєте, що вчора вкрали?
Берлінго. А, за останню добу у нас є відомості.
А, бачите, та на що там? Що інспектор буде писати протокол хіба? Я ж не вірю.
Чому?
Та тому що нема фото-відеофіксації. Покази свідків нема. Як я можу знати, що дійсно та машина летить? Чесно кажучи, якби я був впевнений, я би засвідчив. Але я не можу свідчити. Дивіться, бачите, машина створює теж аварійну ситуацію. Ну як то так?
Де, вона не стоїть, да.
На з'їзд, от на з'їзд то не може обминути велика фура, біда. Ну що, це не можна, не можна так.
Є, проїзд є. Ви що не бачите, що є проїзд?
А у вас навіть мигалки. А чого ви не обгородитесь трикутничками світловідбиваючими?
У нас проблисковий маячок включений синього кольору.
Не треба трикутничків, згідно закону.
Проблисковий маячок включений синього кольору.
Але якщо є включений маячок, то не треба, так?
Так.
Угу. Просто я не знав, що такого.
Ну що, я можу їхати, інспектор?
Так.
Чи ні? Ви ще довго тут будете стояти?
Добре.
Я можу ще буду вертатися назад, я під'їду.
Добре.
Так?
Так.
Бачите, водій, який чемний. З рук показує, інспектор руки не бере. Ото культура. Так має бути. Так має бути. Що, пишуть протокол? Точно пишуть.
Провіряють по базах.
А ні, пишуть протокол.
Провіряють по базах.
А, страховку?
По базах провіряють.
Все? Це перевищення? То що я? Добре, інспектор, їду я.
Щасливо.
До побачення. Гарної вам зміни.